Я, звичайно, не знаю, потрібен вам цей рецепт, не потрібен, але я його залишу ось тут. Цей Наполеон дуже ніжний, дуже смачний. Вся грамовка інгредієнтів буде розписана під відео. І так, поїхали. Нам для цього потрібне борошно, холодна-холодна вода, яйце, сіль і оцет. Разом змішуємо воду, яйце, сіль і оцет. Ретельно, ретельно все перемішуємо і заносимо в холодильник. Тим часом е, займаємося нашим борошном з маслом. Масло повинно бути підморожене, воно має бути дуже-дуже сильно холодне, прям таке, як камінець, знаєте. Обвалюємо його в муці і натираємо на терці. Кожен раз ми обвалюємо його, перетираємо масло з мукою, не мішаємо тісто, просто його перетерли, додаємо яєчну нашу смесь. І головний момент, ми не місимо тісто, ми його просто перемішуємо, щоб воно взялося кучки. Взялося кучки, все, на плівку замотали і в холодильник на ніч. От бачите, воно не замішане, воно просто перемішане. Всю цю кучку ми його складаємо, заматуємо і на, на ніч в холодильник. Тим часом можна також приготувати крем заварний і також його поставити на ніч. Відстоялося воно все, ріжемо на частинки і розмішуємо, роз, розкатуємо діаметр, який вам потрібно. Але е, зауважте те, що вони будуть зменшуватись в розмірі. Я робила вісімнадцять сантиметрів коло діаметрі, а в мене тортик вийшов шістнадцять сантиметрів. Тобто, якщо вам треба якийсь определений, определений діаметр, ви собі робіть з запасом. Трошки більший робіть, того, що воно е, всихається. Випікаємо двісті градусів до золотистої скоринки. Е, ось робимо з вами заварну основу на крем. Молоко, крохмаль, цукор ми змішуємо, заварюємо. Е, можна по бажанню додати ванільний цукор. Тут у мене масло і маскарпоне. Наливаємо нашу гарячу суміш в миску до масла і пробиваємо все ретельно блендером. Ізюмінка цього крема дає маскарпоне, він дуже ніжний виходить, дуже смачний крем, це просто вообще. Один коржик можна лишити на крихти і собираємо наш тортик. Слой коржа, слой крема. Я кладу по дві столових ложки виходить на, на цей тортик крему.
От, я збираю в кільці, щоб тортик був рівненький, і хорошо прижимаємо наші такі ці <laughs> випечені коржики. От, слой крема, слой коржика. Е, замотали пленочку і на стабілізацію на, на ніч в холодильник. Ось я вже достаю його. В мене е, всі коржики пішли в тортик, тому в мене крихта з печення вушка. <laughs> Я в блендері перебила і вийшла у мене така крошка. Е, крошкою просто обвалюємо і все, і прикрашаємо, як вам подобається. Тортик дуже ніжний, дуже смачний. Е, так що готуй, зберігай, користуйся, <laughs> смакуй, саме головне. Ось такий він виходить в розрізі. Ніжний-ніжний.